Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. А. Ага, держиться в А. Щоб не програвати, було б взагалі супер, щоб вона хоч трошки вище вилізла. Так, погнали. Сині. Ну, з фіолетових контра не зніметься. Чистка є. Хіли в різному кольорі. Погнали! Так, давайте сині. Хочу ще так. Нехай зараз краще знімає, чим потім. Що вона там хоче зняти. А Кірюшу не бий. Так, так, так. Е, та, можна взриватися. Та, взірватися, то взірвалися, а бити то чим. Рігарда притримаємо. Грім вдарить, потім щистимось, да? Так, так чи не так? Блін. Не хочеться Сабіну ту зачепити. І хочеться гріма зарядити. Давайте так. Може, синеньким ми ту Сабіну і доб'ємо. Сабіну і Соню. Так. А він нам нічого й не зрізав. Так, добре, синій полетів, значить, потихеньку добиваємо. Ще тут а синій підтягнемо, щоб йому в лоба кинути. Ага, крепкий дід.
Так, далі. Люсінда, привіт. А нічого міняти і не буду. Потрібен фіолет тепер. Дякую. Дякую. Це у нас там якась п'ятірочка виходить, ці улетять. А чи не виходить? Зачекайте. Там синій буде мішати. Ні, не виходить. Давайте так. О, дивіться, там шукав, тут прийшла. Ну, давайте тоді так. Було б непогано взагалі її зараз знести. Так, багато нам не потрібно. Давайте три заберемо. А кристалика ми вже взірвемо потім. Так, ну давайте хильнемося. Так, тепер я не відмовився б від синіх. Навіть знаю, де їх взяти. Бам. Давайте ось так. Так, другий раз акулу. Кирюша нас покинув. Я думаю, зараз і цей нас покине. Ой, не треба було так жорстко, ну ладно. Він зараз хильнеться. А ні, міньйон добив. Мега міньйон. Так, далі знов. А нас, в принципі, знов все влаштовує. Так, щось тут з фіолетами потрібно нашаманити, напевно. Так, так, так. Сині зберу, червоні в люську полетять. Не хочеться. Давайте ще тут поколдуємо.
Так, і тепер два нам має вистачити. Так, для акули. Ну, якось, якось трошки запізно. Дай фіолету тут. Ні. Зараз хтось буде плакати. Так, дивимося, хто у нас виживе. Жорстоко було. Ай, блін. Полетіла. Останній хід фіолетові в нас будуть бити. Тоді робимо ось так, щоб якнайбільше урону нанести. Ой, чудово вдарив. Мужик, поважаю, поважаю. Давайте синіми. Зараз нам прислужник має допомагати. Бачите, по Люськи по триста б'є, а по клику по шістсот. Те, що я казав, антиколір. Міньйон працює від антикольору. Так, не дуже хочеться. Не дуже хочеться клика чіпати, заряджати. Давайте так. Ой, добив Люську, все добре. Тепер, тепер. Ну, мені здається, клик один раз зарядиться, тому давайте ось так от зробимо. Нехай хильнеться. Потім зробимо так.
Щось воно там полетіло, полетіло. І думаю, грек зараз справиться з червоним кольором спокійно. Так, що ми тут? Зелену давайте. Бах. Ну, ясно, ясно. Встав і сразу ліг відразу. Так, червоний. Навіть два червоних. Ми можемо гріма взяти, але я... Я, я. Мені не подобається з одним хілом просто. А він ще може ресатись. Давайте так само підемо. Так, є така трічка. Нам би краще фіолетовий збирати, чим синій. Ой, не туди. Противник то зараз буде боляче бити. А під це боляче було б непогано зібрати контру. Дивіться, якщо ми зберемо п'ятірку, у нас Люська це стирить. Тому, дві акулятку, ще б чуть-чуть і, і прямо в рай. Так, добре. Встигла нам Люська трошки зрізати. Не дуже й страшно. Хм. Давайте якийсь бадабум робити. Ладно, і так піде. Можемо ось так зробити. Добренько, добренько, синій.
Якби центр і плечі можуть вбиватися, так що. Давайте так. Ось так. І не кажіть, що я це з бухти-барахти збирав. Я, в принципі, бачив, що там, там щось має бути і може бути. Да-да-да. Я ще іноді, іноді і ходи бачу. Не завжди вгадую. Так, Люська, до побачення. Е, так, давай, допомагай нам. Ні, ну мені ящ, ящерка подобається. Как будто ляп по екрану, хтось сидів, сидів на стульчику і ящерка в екран кинув. Так, добре, справились. Четвертий день. Результат непоганий. Оборона вилізла в А. Надіюсь, так і буде. Да, надіюсь, так і буде. Ну, я думаю, якщо завтра нормально відгуляємо, то спокійненько собі зайдемо в топ один і получимо купу-купу сміття. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.